Алгебра, 10 клас, розділ степенева функція, завдання з підручника Мерзляка. Нам треба знайти, при яких значеннях змінної графік функції буде проходити через дану точку. Пам'ятаємо, що на координатній площині кожна точка має своє місце, свої координати. Перше число в дужках – це абсциси, друге – ординати. Для того, щоб виконати завдання, нам потрібно замість y і x підставити точки з нашого завдання. Перетворюємо, щоб нам було зручно. Пам'ятаємо, степень непарна, значить мінус у нас збережеться, тому мінусом обов'язково. Те саме робимо для другого завдання. Знову перетворюємо і отримаємо значення А. Дякую.